Доброго часу доби. Давайте розглянемо, як працює ароматична лампа, так звана, керамічна, звичайна, яка має в своїй будові нішу, ось таку для засовування туди свічечки. В мене звичайні свічки такі чайні. Ну, в принципі, вони і необхідні для того, щоб туди засовувати. Вони такі якраз маленькі. При запалюванні свічки вона буде нагрівати цей піддон, і ефірна олія буде випаровуватись дуже добре. Ну, для цього нам знадобиться яка вам завгодно ефірна олія. Є певні олії з такими різними ефектами. Деякі заспокоюють, деякі просто для ароматизації приміщення, а також деякі можуть навіть боротися з вірусними інфекціями. Олія чайного дерева ефірна, наприклад, або там хвойні різні ефірні олії. Я буду застосовувати сьогодні лавандову ефірну олію, така вона здебільшого для розслаблення і ароматизації, і ось така ромашка ефірна олія. Ось, і буду застосовувати чайну свічечку, звісно, і водичка нам знадобиться. Зараз я залью сюди водичку і покажу вам, скільки я потім залила. Залила я ось стільки водички, і тепер крапаю сюди ефірну олію лаванди. Можна до 10 крапель, але так як я буду дві ефірні олії застосовувати одночасно, то я крапнула десь біля 5. І також ромашку. Наступний етап: я запалила свічечку чайну. Щось не дуже видно, не фокусується ось. І тепер засовую ось туди. Треба буде трохи зачекати, поки нагріється цей піддончик, і ви побачите такий пар. Ось так дуже гарно виглядає, трохи парує, але на відео навряд чи буде видно. Дуже приємна ароматерапія. Дякую за увагу. До побачення.